Грекам не позаздриш. Велика державна заборгованість, високий рівень безробіття, найгірша ситуація з корупцією в Є С. Не так давно уряд в Афінах ухвалив пакет антикорупційних заходів. Поволі змінюється і ментальність людей.
Beispielsweise hat auch eine Umfrage von unserem Chapter in Griechenland ergeben, dass die ähm, ja, Schmiergeldzahlungen auch im alltäglichen Leben zurückgegangen sind.
Наше опитування в Греції засвідчило, що хабарництво в повсякденному житті зменшилося, тобто греки стали давати менше хабарів, і це добра ознака.
Also Haushalte, Bürger und Bürgerinnen zahlen weniger Schmiergelder und das ist ein gutes Zeichen.
Найкорумпованішими у світі, згідно з Transparency International, є Афганістан, Північна Корея та Сомалі. Греція посіла вісімдесяте місце у рейтингу, а Німеччина – дванадцяте, на одну позицію краще, ніж минулого року. А країнами з найменшою корупцією у світі вже традиційно стали Данія та Нова Зеландія. У Німеччині Transparency International розкритикувала близькість лобістів до депутатів Бундестагу і вимагає більшої прозорості при ухваленні рішень. Різко погіршилася ситуація в Іспанії. Через різні корупційні скандали, приміром довкола розтринькання шести мільйонів євро зятем короля та довкола уряду, країна скотилася у рейтингу одразу на десять позицій, посівши сорокове місце.